Сьогодні покажу вам три моїх улюблених покраски яєць до Великоднього свята. І перший спосіб – це чай каркаде. У мисочку насипаємо чай, заливаємо киплячою водою, додаємо ложку оцту і занурюємо туди вже готові варені яйця. Я тримала яйця в чаї дві години, а ви тримайте стільки, щоб вам подобався результат. Виходять ось такі космічні яйця. Другий варіант – це яйця в крапочку. У склянки насипаємо барвники, заливаємо по пів склянки води і по чайній ложці оцту. Уже готові варені яйця потрібно змастити олією і по одному занурювати в склянку. Тримаємо так яйця в склянках із фарбою хвилин десять-п'ятнадцять. Завдяки тому, що яйця були в олії, вони виходять ось такими в крапочку. На жовтому, звісно, майже не видно, а ось на решті кольорів видно гарно. Мені дуже подобається такий спосіб. Для третього варіанту я взяла ті самі розведені фарби із оцтом із другого варіанту. І розляпую на паперовому рушнику ось так в хаотичному порядку. Загортаю рушничок, прижимаю і залишаю так яйця на хвилин двадцять. І ось така краса у нас виходить. Тут ви взагалі можете поекспериментувати і зробити кольори, які вам подобаються. Наприклад, брати лише по два кольори або по три. І ось такі красиві яскраві яйця в результаті я маю, і це я їх ще олією не натирала.